Тема Кревська унія 1385 років та українські території, опір руських князів, політичні централізації та його наслідки. Дана презентація підготовлена, так як і всі презентації, містить роботу з картками, містить історичну розминку і також вступне відео, яке створене з допомогою штучного інтелекту, де розповідається про стосунки
Чи знаєте ви, що у 1385 році в Крево
Ядвіги та Ягайла, які уклали шлюбний союз, а потім була укладена і Люблінська унія, Кревська унія, точніше, вибачаюсь. Дана презентація містить детальний огляд Кревської унії, також містить схеми, містить завдання цікаві для творчого опрацювання, ну і подальші наслідки Кревської унії, які також якби розкриті різними такими способами за допомогою текстового матеріалу, за допомогою візуального матеріалу і за допомогою схем. Тому, власне, даний урок він має формувати різні вміння дітей. Ось є і практичні завдання, кола Вена, є завдання, а це шаблон для виконання практичного завдання. Тобто уроки всі різноманітні, один на одного не схожі. Ну і, власне, постійна рубрика «Твій конспект, запам'ятай дати». Знову ж таки, це дуже гарний помічник як на уроці, так і у підготовці до НМТ. Презентація містить 34.